Я був колись викладачем в училищі до цього, і теж так пов'язано, що посада замполіта, поняття геометрії, простору, це дуже допомагає в бою на полі бою безпосередньо. Вже наші понесли лівий фланг втрати, відійшли підрозділи і правий. Ми стояли до останнього, бились, і бояться всі, і я в перший день боявся, і так як я досвіду бойового не мав, але мусив командувати навіть в тридцять років чоловіками, які старші за мого батька. Мій позивний вихователь. Справа в тому, що я в двадцять другому році, так як усі, став на захист батьківщини. Дуже багато було посад зайнято. Одна була вакантна в першій роті, це е, замполіта, так по-народному сказати, посада. Я був колись викладачем в училищі до цього, і теж так пов'язано, що посада замполіта. Дали мені такий позивний мої командири. Да, я був викладачем і інженерних таких більш е, дисциплін, дев'ять предметів викладав в училищі. Інженерна справа – це, як би сказати, призвання, це склад розуму. Безпосередньо в мене військова кафедра, то теж командир піхота. От, і навіть облаштування тих самих позицій, от, поняття геометрії, простору, це дуже, ну, дуже допомагає в бою на полі бою безпосередньо. Стояв в очереді, так як всі, по два, ну, два дні, от, поки призвався. Коли були бої за Бахмут і за Соледар, це міста були нами, і саме-саме переломний момент. От, ми стояли на Красній горі, і дуже тяжкі бої з Вагнером були. І от коли вже наші понесли лівий фланг втрати, відійшли підрозділи і правий, ми стояли до останнього, бились, і ну, коли зайшли інші підрозділи, вже які там займали другу лінію, вже була команда, яку ми не чули, що відійти від позицій на більш вигідніші позиції. За честь було з такими хлопцями служити. Хлопці, скажу так, що бояться всі, і я в перший день боявся, і так як я досвіду бойового не мав, але мусив командувати навіть скільки, в тридцять років чоловіками, які старші за мого батька. Але дехто був з них вже в АТО, дехто був, ну, якийсь досвід мав бойовий. І Я навіть казав до хлопців: хлопці, я буду як сержант, я буду вчитися у вас, поки я все цей досвід не перейму. От, навіть сержанту давав командування, вплоть до того, поки сам не навчився. Ну, правда, все вийшло, просто боязнь була. Боявся теж, всі бояться. Бояться — це нормально. Ненормально — це вже панікувати. От паніка — це ненормально. Кажу, що не бояться не треба, завжди треба вірити в нашу перемогу, вірити в Бога і пам'ятати нашу історію, як наші діди, скільки вони пролили крові за, за цю землю. І ми не маємо права зараз осоромити просто е, наш, пам'ять наших дідів. Так що, е, щоб не прийшов кацап, так як приходив на ті землі, які ми звільняли, на Херсонські землі, от, і на Харківські, те, що люди розказують жах, який там був, от, як їм важко було тій неволі. І зараз ті території, які зайняті ворогом, їх все одно мобілізують всіх тільки вже під руським прапором і женуть на м'ясо. А ми свій особовий склад е, завжди бережемо, за кожного бійця переживаємо, кожного вислухаємо, е, порозуміємося. Для цього є і замполіти, і командири, маємо досвід. Так що не бійтеся, хлопці, а вставайте до зброї і давайте цю справу завершувати. Ще чуть-чуть, ще трошки, ну, знаходьте сили, не бійтесь. З Богом до перемоги.
Майбутнє починається тут. Долучайся!